Четвер, дев'яте березня, в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про хабар за мир чиновникам Заставнівської міської ради, нові техніки обрізки дерев у місті та як у Чернівцях відзначають Шевченківські дні, розповідаємо уже за мить. Минає триста сімдесят дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Уночі проти дев'ятого березня Росія завдала по Україні масованого ракетного удару.
Тяжка ніч. Масована ракетна атака по всій країні. Київ, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Одещина, Харківщина, Запоріжжя, Львівщина, Івано-Франківщина, Житомирщина, Вінниччина. Атаки на об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки. На жаль, є постраждалі і загиблі. Мої співчуття рідним.
Протягом ночі противник здійснив вісімдесят один пуск ракет різного базування по території України.
Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України із сорока восьми крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і «Калібр» знищено тридцять чотири крилаті ракети, а також чотири Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Внаслідок організованої протидії вісім керованих авіаційних ракет Х тридцять один П та Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей. Протягом попередньої доби противник завдав двадцять п'ять авіаційних, два ракетних удари, а також здійснив тридцять два обстріли з реактивних систем залпового вогню.
Внаслідок нічного обстрілу Запорізька атомна електростанція повністю знеструмлена. Два енергоблоки перевели в холодний стан. Це уже шостий блекаут на станції за час окупації.
П'ятий та шостий енергоблоки переводяться в холодний стан. Увімкнулось вісімнадцять дизель-генераторів для живлення власних потреб ЗАЕС. Пального для їхньої роботи залишається на десять діб. Розпочався зворотній відлік часу. В разі неможливості поновлення зовнішнього живлення станції протягом цього часу може статись аварія з радіаційними наслідками для всього світу.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися з шістьма героями. Майору Луканіку Андрію, воїну військової частини А нуль два вісімдесят чотири та солдату Гібадуліну Максиму, воїну військової частини А нуль два двадцять чотири, останню шану віддали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдата-колісника Максима, воїна військової частини А тридцять двадцять дев'ять, в останній шлях провели в селі Владичне.
З солдатом Тимошенком Андрієм, воїном військової частини А вісімнадцять п'ятнадцять, попрощалися в селі Бернове. З солдатом-откидачем Віктором, воїном військової частини А тридцять двадцять дев'ять, попрощалися в селі Селище. Солдату Каланчі Михайлу, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали в селищі міського типу Глибока. Прощання зі старшим солдатом Бахиром Віталієм, воїном військової частини А сорок чотири тридцять шість, відбулося в селі Слобода Комарівці. Вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Максимальне збереження природної крони дерева та використання нової техніки, яка значно полегшує роботу працівників. Чернівецький трест зеленого господарства оновив підхід до обрізання гілок багаторічних красенів. Тож, що для нього характерно та де його вже застосовували, розповідаємо далі.
Чернівецький трест зеленого господарства наразі активно обрізає крони дерев, готуючись до весняного сезону. Цього року, кажуть на підприємстві, оновили процес, який дозволить якісніше виконувати роботу.
Максимально зберігається природна крона дерева і забираються лише ті гілки, які можуть заважати. Справа в тому, що для чого потрібна обрізка. Вона буває формовочна, це ми поліпшуємо структуру дерева, а може бути санітарною, тобто ми забираємо аварійні дерева. Взагалі, в цілому, вмішуватись в структуру дерева можемо тільки коли воно може спричиняти шкоду для здоров'я людини або для шкоду для водіїв.
Окрім того, наприкінці минулого року трест зеленого господарства закупив нову техніку, яка полегшить роботу працівників за допомогою механізації праці.
Наприкінці двадцять другого року за допомогою міської ради було придбано додаткова кількість бензопил, висоторізів. Зараз максимально механізували наш труд, уходимо від ручного труда і переходимо на висоторізи і бензопили.
Працівники тресту, які займаються обрізуванням крон дерев, кажуть, що завдяки новій техніці працювати стало значно краще.
Була вишка, ми на вишку під'їхали, трошки якби неудобно дуже було. Теж була бензопила, якби маленька, трошки було незручно, то все треба було підставляти, то все було дуже не це. А зараз висоторізами ми можемо більше якось самому можна буде підрізати дерева. Ну, ви самі бачите, що наскільки це, і самі теж наблюдаєте цим, що дуже, дуже проще стало для цього. Робота має бути, щоб був професійний інструмент.
Наразі проводять саме формувальне обрізування крон дерев, там, де цей вид робіт вже багато років не виконувався. Тож гілки падають на дорогу та тротуари, спричиняючи небезпеку для пішоходів та водіїв.
Майже на всіх об'єктах, на яких ми виконували роботи з обрізування, ми забирали не більше двадцяти-п'ятнадцяти відсотків крони <clears throat> дерева, а лише крони.
Це і на, як на Січових Стрільців, і на Хотинській. Показати правильне обрізування можна лише на тому дереві, де обрізування не проводилося. А в центральній частині міста у зв'язку з і антропогенним навантаженням, і в зв'язку з щільною забудовою, і існуючими дротами неможливо показати правильно, як це робиться.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Обшуки у ратуші. За інформацією чернівецьких ЗМІ, чиновників Заставнівської міської ради упіймали під час отримання неправомірної вигоди. Тож, за що посадовці хотіли отримати кругленьку суму, далі у сюжеті.
Вчора у приміщенні Заставнівської міської ради відбувалися слідчі дії. Як повідомив телеграм-канал газети «Час», йдеться про двох високопосадовців Заставнівської міської ради – міського голову та його юриста. Нібито особа, що несла чиновникам хабар, прийшла туди разом з поліцією і прокуратурою. Щоб перевірити інформацію, наша знімальна група навідалася до міської ради Заставни, аби на місці з'ясувати, що ж саме відбулося в установі. Втім, у відповідь отримали наступне.
Голова і заступник поїхали у Чернівці на нараду.
Добре, а кого ми можемо тоді записати?
Нікого.
Ну, хтось може нам прокоментувати? Когось з працівників, так, будь ласка.
Я не можу вам порекомендувати когось з працівників. Не маєте?
Чому?
Ну, чому я маю право? Я не можу. Собі хочете, тоді питайте, але мені здається, що це начальства нема.
А кого ми можемо запитати, скажіть тоді, будь ласка.
Дивіться, як багато кабінетів. Якщо хочете кого-небудь, дівчатка, добре.
У міській раді перед пресою закривали двері і ховались від камер, а в кабінеті секретаря мера запевняли, що ніхто не уповноважений давати коментар стосовно їхніх керівників.
Не даю ніяких коментарів, я не уповноважена відповідати на якісь там питання. Ну, тобто голови зараз немає на місці, голова поїхав на нараду. Коли буде на місці, тоді до нього звертайтеся, так?
Ага, а можливо, хтось з заступників є?
Коментувати? Заступник у відпустці, так.
У відпустці?
Так.
І більше ніхто не може нам нічого сказати.
Вам ніхто нічого не скаже.
Відхрещуються єдиною фразою «начальство на нараді». Втім, за інформацією, що з'явилась в мережі вже сьогодні, один із фігурантів справи терміново зліг у лікарню, інший дає покази слідчим. За нашою інформацією, у ратуші пообіцяли допомогти з вирішенням питань про передачу приміщення кінотеатру «Мир».
Вчора відбулася досить неприємна подія. Два високопосадовці при спробі отримати неправомірну вигоду у вигляді хабара, голова міської ради та його один з юристів, були затримані силовими структурами, представниками силових структур. На сьогодні Це інформація є з відкритих джерел. Іншої інформації поки що ми не володіємо. Попередньо міський голова Заставни, він був, ну, наскільки відомо, досить таким заможним приватним підприємцем. Але, на жаль, ми бачимо приклад, що приватні підприємці, навіть якщо вони успішні, вони далеко не є добрими і позитивними державними управлінцями.
До речі, це вже не перший приклад за каденції діючого міського голови, коли комунальним майном і установами соцкультпобуту розпоряджаються на власний розсуд. За час каденції нинішньої влади у Заставні закрили художню школу, бібліотеку, дім природи та два дитячі садки, які відвідували навіть діти сусідніх населених пунктів. Людей це дуже обурило.
Я просив, наполягав, дівчата, без шуму, без пилі це зробимо. Відки двадцять п'ять ставок узялося?
А вот двоє людей поговоріть.
тринадцять чи дванадцять людей звільняємо. Ну тому чого, а чого я крайній? Чому я крайній? Є комісія, є прийняли рішення. То хочу вам сказати, що у вікні три місяці вже усі на одну третю. Але на дві треті. А ми ніколи не йшли, були там на пару днів. Я розумію, що мені робити.
Йшли до влади з гаслами покращення добробуту мешканців. Натомість протягом каденції закривали заклади, що не приносять прибутку. Замість ремонту доріг та інфраструктури бездумно рубали дерева на території місцевого парку та загалом по Заставні. І от тепер черговий резонансний випадок. Зараз над справою щодо інциденту у мерії працюють правоохоронні органи. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях працівники Державного бюро розслідувань викрили дві підпільні нарколабораторії, організатори яких виробляли амфетамін у великих масштабах. Щомісячний прибуток наркоділків складав у середньому один мільйон гривень. Психотропи збували через дилерів та за допомогою так званих закладок. В інших регіонах України через поштове відправлення, зокрема у районах, де ведуться бойові дії. Одного члена з угрупування затримали на гарячому під час продажу наркозасобів. За попередньою інформацією, у незаконному виробництві були задіяні восьмеро осіб. У результаті обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили майже чотири тисячі доз амфетаміну, понад сорок літрів та майже п'ятдесят кілограмів різноманітних прекурсорів, а також кілька десятків одиниць обладнання для виготовлення наркотику. Державне бюро розслідувань продовжує викривати інших причетних осіб, у тому числі й тих, хто організовував наркотрафік у прифронтових регіонах країни. Причетним до протиправних дій особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.
Протягом ночі дев'ятого березня на Буковині вогнеборці ліквідували п'ять пожеж. Одна з них виникла в селі Великий Кучурів в господарській будівлі на території церкви. Пожежники ліквідували займання на площі сорока квадратних метрів. Полум'я пошкодило покриття будівлі. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Ще одне займання виникло в нефункціонуючому складському приміщенні підприємства. Вогонь охопив площу п'ятсот квадратних метрів та частково знищив покриття будівлі. Причина пожежі встановлюється. Окрім цього, минулої доби вогнеборці двічі виїжджали на ліквідацію пожеж сухої трави на відкритій території та ліквідували одне займання на території приватного домогосподарства у місті Чернівці. На Буковині затримали групу, яка займалася виготовленням і реалізацією фальсифікованих товарів. шістдесятичотирирічна чернівчанка спільно з двома чоловіками організувала нелегальний бізнес. Виготовляли в гаражному приміщенні алкоголь, а в подальшому збували його через роздрібну торгівлю на місцевому ринку. Окрім цього, угрупування продавало сигарети різних відомих виробників без марок акцизного збору України. У результаті обшуків за місцями проживання фігурантів та в торговому кіоску правоохоронці виявили та вилучили понад двадцять дев'ять тисяч пачок сигарет без марок акцизного збору, чотириста літрів спирту, чотириста пляшок алкогольної продукції та чорнові записи. Загальна вартість вилученого сягає понад один мільйон гривень. Досудове розслідування триває. Молитви, читання поезії, виставки, жива музика та лекції. У Чернівцях відзначили двісті дев'ятий день народження Тараса Шевченка. На заходах поезію читали як дорослі, так і малі. Варто відзначити, що об'єми віршів, які підготували чернівчани, вражають. Більше про чествування Кобзаря знають мої колеги.
двісті дев'ять років тому народився поет, прозаїк, мислитель, художник та основоположник сучасної української літератури Тарас Григорович Шевченко. Заходів до дня народження Кобзаря у Чернівцях запланували чимало. Таке чествування Тараса Шевченка має ще більше популяризувати його творчість, вважає голова Чернівецького об'єднання «Просвіта» Віра Китайгородська. Просвітяни вшанували славетного українця на центральній площі. Пам'ять про нього та загиблих на війні героїв звучали молитви та поезія Кобзаря.
Наша молодь, студентство, школярі підготували дуже гарну композицію поетичну за творами Тараса Шевченка. Наші е, науковці-спікери підготували лекції е, про Тараса Григоровича Шевченка. І, звичайно, ми хотіли тут багато люду, ми хотіли, аби його вивчали не тільки по кілька годин у шкільних регламентах і у підручниках. Шевченка треба знати досконало і треба знати в кожній родині.
Рядки антиімперських віршів Шевченка особливо болять кожному українцю в наші дні.
Вважаю, що потрібно більше додавати творчості Шевченка. Подобається вірш «Стоїть всі в Суботові», адже на горі високій домовина Україна, широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдана, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрало.
Захід відвідали і старші поціновувачі поезії Шевченка. Чернівчанка Марія Тодощук захоплюється творчістю Кобзаря, скільки себе пам'ятає.
Я з дитинства люблю поезію Шевченка, і мої батьки теж любили в дитинстві. Я пробувала складати вірші, ну, про природу, присвячені Шевченку. Один мені запам'ятався і тепер. І це наш народний поет, це кожному зрозумілий до душі.
Під час урочистості просвітяни продемонстрували автомобіль, який придбали за допомогою української діаспори в Чикаго. Зараз просвіта готує машину для передачі в один з бойових підрозділів Зе Се У. До речі, під час святкувань Шевченківських днів у краєзнавчому музеї згадали цікаву історію, пов'язану з відкриттям пам'ятника Тарасу Шевченку у С Ш А. Вже тоді Радянський Союз робив усе, щоб не дати можливості українцям вшанувати Кобзаря.
В процесі підготовки до цього заходу я знайшла дуже такий цікавий факт, що коли відкривався пам'ятник у Вашингтоні в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, він був пов'язаний з багатьма скандалами, але саме у відкритті цього пам'ятнику, до відкриття цього пам'ятника долучився наш буковинець, надзвичайний відомий син свого батька Роман Смаль-Стоцький, науковець, дипломат, людина надзвичайної долі, який працював завжди за те, щоб Україна була незалежна, вільна і ніким не гноблена.
У рамках вшанування у музеї, окрім іншого, заслухали наукову доповідь про Кобзаря, виконували його твори і, звісно ж, організували виставку, яка складається з по-справжньому унікальних експонатів, як з фондів музею, так і подарованих колекціонерами.
Хотіли представити усім відвідувачам нашого музею численні експонати, які розповідають про те, що ще починаючи з австрійської доби буковинці, українці, вони цікавилися творчістю Шевченка, вони не просто вбачали в ньому поета, а власне дійсно як великого українця, який Пробуджував їхню ідентичність, тобто розуміння, що вони українці, хто вони такі є, що вони за народ, їхня мова.
Перед відвідувачами музею виступили як дорослі, так і маленькі прихильники творчості Кобзаря.
Їхала, бабуся і тато мене підтримували. Ну, сорочку знімати, помагайте, недолюдки.
Так, восьмирічна Марійка вивчила на пам'ять досить об'ємну розриту могилу Тараса Григоровича.
Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Марійка каже, що задоволена своїм виступом.
Мені сподобалося, але я перед цим дуже сильно хвилювалася.
Вдень у Чернівцях пролунав сигнал повітряної тривоги. І хоча окупанти намагались стати на заваді чествування видатного українця, у них нічого не вийшло. Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку, тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та позитивних думок. На все добре.